Вітаю вас у студії телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на четвер, 17 травня. Як травень з частими дощами, то й літо буде мокре, але обмаль буде у вересні і навпаки. Наразі про погоду від синоптиків для нашого краю на 17 травня. 17 травня – День Янголів Кирила та Микити. Вітаємо з іменинами. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день. 17 травня відзначають Всесвітній день інформаційного співтовариства. Цей день – професійне свято всіх програмістів, системних адміністраторів, інтернет-провайдерів, веб-дизайнерів, редакторів інтернет-видань і решти всіх людей, зайнятих у сфері інформаційних технологій. Вітаємо вас зі святом і пропонуємо ознайомитися з прогнозом синоптиків на 17 травня в гірських районах Закарпаття. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого! Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося!